Лише в Україні можна пропрацювати 40 років офіційно і залишитися на старість жебраком, який виживає на 2-3 тисячі гривень. Друзі, а ви задумувалися колись, чому у нас склалася така ситуація? І чим ми з вами гірші за європейців, за американців, за людей розвинених країн, які мають достойні великі пенсійні виплати? Що, ми працюємо менше? Однозначно ні. Ми якісь гірші, в нас руки якось не з того місця ростуть? Однозначно ні. Вся проблема і вся причина полягає в тому, що ми не вміємо фінансово планувати своє майбутнє. Ми не вміємо частинку грошей відкласти для себе. Нам не привили і не дали розуміння того, що поки сам про себе не подбаєш, от реально про тебе не подбає ніхто. Та разом з тим, хто ще має шанс, можливість щось для себе змінити, хто ще не пенсіонер, молодий, давайте будемо навчатися того фінансового планування разом. Я на своєму телеграм-каналі кожен вечір проводжу живі ефіри, де пояснюю, чому важливо мати резерв, як його створити для того, щоб не відчувати матеріального дискомфорту вже і зараз, і що можна зробити, щоб мати достойну пенсію в Україні. Кому цікаво, посилання є в описі мого профілю, приєднуйтесь, запитуйте, питайте консультації, вони безкоштовні, і дайте собі зрештою шанс жити нормально. Ми достойні гарного рівня життя. Давайте вже почнемо собі його організовувати.